Людина – це найвеличніша з усіх істот. Людина – найнещасніша з усіх істот. Людина – найпідліша з усіх істот. Як тяжко з цих трьох рубрик вибрати першу для доведення прикладом. Іван Багряний – український поет, прозаїк, публіцист, політичний діяч. В сміливих щастя завжди є. Не іменуй же мене поетом, друже мій. Я хочу бути тільки людиною, яких так мало на світі. Я мушу працювати для української культури насамперед, і твори мусять бути національними не тільки за формою, а й за змістом. Я український письменник. Є щось, що не може вмерти навіть на війні. Я не хочу вертатись до своєї вітчизни, саме тому, що я люблю свою вітчизну, а любов до вітчизни, до свого народу, цебто національний патріотизм в Ес Ес Ер є найтяжчим злочином. Злочин цей зветься на більшовицькій мові, на мові червоного московського фашизму, місцевим націоналізмом. Ліпше вмерти біжучи, ніж жити гниючи. У своєму культурному розвитку нам треба орієнтуватися на Європу, а не на Москву. Найдорожчий скарб, що людина має, це віра в себе і в собі подібних. Стільки задумів лежить нездійсненних, вже виношених, вже розпрацьованих, але не доведених до завершення речей. І чи зможу я їх завершити з угробленим серцем, з дірявими легенями і з такою несамовитою втомою, що хочеться просто стати каменем і не рухатися вічність?
Ліпше умерти раз, умерти гордо, з незламною душею, аніж повзати на колінах і вмерти двічі, морально і фізично. Але в першім варіанті ще є шанс взагалі не вмерти. Я вернусь до своєї вітчизни з мільйонами своїх братів і сестер, що перебувають тут, в Європі, і там, по сибірських концтаборах, тоді, коли тоталітарна кривава більшовицька система буде знесена так, як і гітлерівська, коли ен ка ве ес піде вслід за гестапо, коли червоний російський фашизм щезне, як щез фашизм німецький. Один то може бути ворог народу, два може бути, сто може бути, тисяча теж може бути, але сотні тисяч, але мільйони – то вже не вороги народу, то є народ. Ми є, були і будем ми, і вітчизна наша з нами.